Вітаю вас протягом кількох хвилин найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Почати сьогоднішню програму хочу із футболу. І для черкаського вболівальника тут є дві приємні новини. Артем Довбик продовжує забивати за Жирону. Цього разу у матчі проти Севільї черкасець за шість хвилин забив три м'ячі і таким чином встановив другий результат у Ла Лізі найшвидшого хет-трику. Напередодні поєдинку із Севільєю Артем мав на своєму рахунку одинадцять голів, однак не забивав у чемпіонаті із двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. У поєдинку проти Севільї Довбик вперше за місяць вийшов у стартовому складі команди разом із Віктором Циганковим. У першому таймі зустрічі проти невріонців Артем спочатку зрівняв рахунок на тринадцятій хвилині, а на п'ятнадцятій та дев'ятнадцятій хвилинах забив ще двічі, сумарно витративши на три голи шість хвилин та тридцять три секунди. Черкаси, Кишинів, Анталія, Сіде. Черкаський Л Н З вирушив на збори до Туреччини. Підопічні Олега Дулуба проведуть там місяць, який буде розбито на два навчально-тренувальні збори. На першому зборі у черкасців заплановано п'ять спарингів: Варта Польща, Малада Болеслав Чехія, Словацько Чехія, Заглембе Польща та Лієпая Латвія.
Что, Макдональдс?
Коли не було дітей, я дуже багато читав, тому що було багато часу. Ну і дивився там різні фільми і серіали. А зараз е, вже дітки, і в мене немає часу не то, що, як там кажуть, книжку почитати, а в туалет сходити. Тому, коли є вільний час, я читаю книжки або дивлюсь серіали, але це дуже різні речі, тому що книжку, коли читаєш, ти все візуалізуєш і ну, це зовсім інше. А коли серіал, це більш так, або фільм, більш релакс, знаєш, для душі і для самого себе.
Вопросики?
Ты будешь такой ходить?
Да.
О, дорога трохи видалась важкою, майже сутки добираємось. Виїхали зранку, приїхали вже о дванадцятій ночі, тому було важко. Але коли ти з командою, то вона проходить швидше. Сиділи, розмовляли, жартували, тому все було дуже-дуже добре. Коли ти тренуєшся в Туреччині, ми якраз готуємося до чемпіонату під клімат, який у нас буде вже в чемпіонаті. Плюс-мінус такі градуси будуть, і поля будуть такі ж самі. Тому, звичайно, краще так готуватися. Ти викладаєшся на сто відсотків, працюєш, і тренерський штаб, що, що каже робити, ти робиш на максимум. Ну, різниця насамперед в тому, щоб перевірити свої сили з європейськими командами. В нас зараз дуже гарні спаринги будуть з лідерами своїх чемпіонатів. Якраз хотілося б подивитись свої сили якраз з такими ось командами.
Євген Кучеренко тепер гравець футбольного клубу Л Н З. Екс-голкіпер грузинського клубу «Діла» підписав контракт із черкаською командою. Народився у Києві, почав займатися футболом у шість років, вихованець столичного футбольного клубу «Восход». Починав на позиції нападника, згодом перейшов до Еф ка «Арсенал». Цікаво, що протягом року грав на позиції нападника, але потім перейшов на позицію воротаря. У «Арсеналі» помітили скаути футбольного клубу «Динамо Київ» та «Шахтаря». У дві тисячі шістнадцятому році обрав академію «Шахтаря». Починаючи із сезону дві тисячі шістнадцять дві тисячі сімнадцять виступав за донецький клуб у юніорському чемпіонаті України. першого листопада дві тисячі сімнадцятого року дебютував у футболці з «Шахтаря Ю дев'ятнадцять» у юнацькій лізі УЄФА в нічийному один один поєдинку проти «Феєнорда Ю дев'ятнадцять». Гравцеві двадцять чотири роки, його зріст сто дев'яносто сантиметрів, робоча нога ліва.
Я слідкував за клубом, як вони грали, і вирішив спробувати себе в цій команді.
Як тобі атмосфера в цій команді?
Це дуже добре.
Дуже гарний колектив. Хлопці прийняли добре, все на позитиві, все кайф.
двадцять другого лютого виїзним матчем проти Словенії у Копері та двадцять п'ятого у домашній грі на майданчику Арена Рига проти Португалії чоловіча національна збірна України розпочне свій шлях у відборі на Євробаскет двадцять двадцять п'ять. Тренерський штаб збірної на чолі із головним тренером Віталієм Степановським визначився із розширеним складом команди на майбутні матчі. У цьому списку є і вихованці черкаських мавп. За ініціативи президента Федерації баскетболу України головний тренер кожної збірної буде попередньо затверджувати свій склад на тренерській комісії. До матчів відбору готуватимуться шістнадцять гравців. Серед них є вихованці черкаського баскетболу. А саме Дмитро Скапінцев нині грає за Вестчестер Нікс С Ш А та Іван Ткаченко, який грає за Прометей. Обидва починали свій шлях у баскетболі у тренера Анатолія Федоренка. Матимуть Черкаси і свого представника у тренерському штабі. Так допомагатиме Віталію Степановському нинішній наставник черкаської мавпи Дніпро Артем Сліпенчук. Черкаські мавпи Дніпро провели незвичний майстер-клас. Незвичний, бо його учасниками стали студенти та викладачі двох переміщених навчальних закладів. Баскетбольна команда «Черкаські мавпи Дніпро» продовжують серію майстер-класів. Цього разу такий провели для переміщених навчальних закладів Слов'янського енергобудівного фахового коледжу та Краматорського фахового коледжу технологій і дизайну. Разом із професійними гравцями у баскетбол пограли не лише студенти, а й викладачі. Два роки тому ці навчальні заклади знайшли прихисток у Черкасах. Функціонують вони наразі на базі Черкаського технологічного університету. Саме у спортзалі Ч Д Т У і відбувся цей майстер-клас, який провели гравці черкаських мавп Дніпра Роман Новіков та Ерік Бут. За словами Романа, для нього це досить незвичний захід, адже вперше доводиться працювати із переміщеними закладами.
Хочеться, знаєте, щоб хоч на хвилинку люди з переміщених міст трішки забули про той жах, який зараз проходить на, в їхніх місцях. Тому було дуже приємно поділитися цими позитивними емоціями. Дуже, дуже круто. Я думаю, для них це взагалі суперова така подія.
Десь трішки скуті на початку заходу студенти та викладачі Слов'янського енергобудівного та Краматорського коледжів набралися майстерності на розминці і видали безкомпромісний матч. Студенти ж кажуть, що все організовано чудово. Обіцяють, що найближчі домашні матчі за участі черкаських мавп Дніпро теж відвідають.
Дуже гарний, мені сподобалась така прия- приятна атмосфера е, і небагато, ну, суперничества між нами. Ну, все було добре і організовано на гарному рівні.
Чи хотів би ти от в кінці січня черкаські мавпи грають вдома матчі Суперліги, хотів би відвідати ці їхні матчі?
Ну, був би не проти відвідати, подивитися, чому б ні.
Дуже сподобалося грати в баскет.
Приятні емоції, щось новеньке. Давно не грав.
Виконуючий обов'язки директора Слов'янського енергобудівного фахового коледжу Віктор Турка теж дякує Черкаському державному технологічному університету і баскетбольній команді «Черкаські мавпи Дніпро». Каже, що найбільше радіє за студентів, які отримали масу позитивних емоцій.
Ми релоковані до міста Черкас, на Т Т У, і сьогоднішній захід, знаєте, от спорт, він ем, підтримує, він об'єднує, він е, настрій ем, створює. І сьогодні ми задоволені тим, що нас запросили, ми дякуємо.
двадцять четвертого — двадцять шостого січня у Черкасах черкаські мавпи Дніпро зіграють свій домашній бабл. Наразі дозволено ігри проводити із глядачами. Тож студенти та викладачі обіцяють тепер підтримати і наших хлопців на трибунах. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося!